Леся Українка, контра стень сфера. Геть, ти думи, ви хмари осінні, то ж тепер а весна золота, чи то так в жалю голосінні променуть молоді пита. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть туди. Осенні. Я на в сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі І від тих гарячих розтане та корає міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яною. Буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту буду пісню веселу співати. Вдовгу темну нічку не видну, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись буду жити. Геть думи сумні.